Завдання вправи – зрозуміти, скільки людині потрібно часу на перевід огню та на враження двох та трьох цілей. Тобто першу ціль вражаємо гарантовано, потім переводимо вогонь на другу ціль. Важливо її хоча б напугати, щоб в нас не убіжала третя ціль. Вражаємо третю ціль і повертаємося, добиваємо другу. Поїхали. Команда.
Вогонь! Вогонь!
Пустий. Огонь. Давай, давай, давай. Що-то перша ціль не хоче вражатися. Давай, вогонь.